Валентина Бас – практичний психолог, арт-терапевтка, лайф-коуч, письменниця, шеф-редакторка онлайн-журналу «Навколо Вумен», авторка і ведуча тренінгових проєктів та програм для жінок. Щаслива жінка, мама трьох синів.
Це мені дуже подобається, це мене надихає, і це не те, що я себе змушую робити, це те, що я хочу робити. Тому, напевно, і знаходиться час, і знаходиться ресурс, і знаходиться <laughs> підтримка.
Свою кар'єру починала, працюючи шкільним психологом. Потім вирішила обрати інший напрямок, але зрозуміла, що саме психологія – поклик її серця.
І начався якийсь такий внутрішній пошук, який привів мене на психологічний фестиваль в місті Київ. І ось там я прям, ну, я зрозуміла, що все, воно знову жило і воно знову було. І дуже швидко трапилася нагода проявити себе навіть на роботі, там, де я працювала саме як психолог, як тренер. І одне за одне чіпляючись, воно якби почало розкручуватися.
Найкращий показник для Валентини як психолога – це результати її клієнтів.
Для мене історія моїх клієнтів, які щасливо виходили заміж, створювали нові стосунки, втілювали свої мрії, переїжджали до інших країн, купували своє житло. Ну, тобто, це для мене дуже-дуже класно. Ну і взагалі, коли жінка починає налагоджувати стосунки в першу чергу сама з собою, завжди відбуваються якісні зміни.
Головне натхнення – це її сім'я та реалізація в материнстві.
У мене був такий свій шлях становлення як психологом і письменником, автором. І для мене от на цьому шляху було найважливіше те, як мої сини тоді сприймали мене. І я пам'ятаю цей момент, коли їм, з різницею якийсь час, я не пам'ятаю, в них було завдання в школі написати твір про людину, яка вас надихає. І я пам'ятаю, як я пишалася, коли і той, і той вони написали про мене. Я не прихильник жертовності в материнстві, да, коли кажуть, от я відмовилася від всього там заради дитини. Ні, це, для мене це не про це. Да? Тобто материнство, воно походить від радості, від щастя, від власного вибору. Тобто народжувати дитину, я сама прийняла це рішення, мене ніхто не змушував. І тому я розумію, що і я сама зараз це ставлю на перше місце, а потім вже на що в мене лишається час, ресурс і так далі.
Письменництвом захоплювалась з дитинства, писала детективи і ніколи не думала, що в дорослому віці буде видавати власні книги.
Коли вже почала вести там свої соцмережі, Я почала цікавитися, да, от які мають бути тексти. Я пішла на один курс по сторітелінгу, на другий, і я зрозуміла, що це мене так захоплює. І десь ці тексти, вони просто народжувалися. Моя перша книжка – це ось така яскрава, тому що я так хочу. Це дійсно така книжка «Маніфест», це «Вагітна в 40», жіночі історії дорослої мами. Це моя друга книжка, і це моя така насправді любов, тому що я так хочу, вона така дійсно, вона дуже яскрава, вона про ось, знаєте, такий здоровий егоїзм жінки, який має бути в ній присутній. Да? Це про те, що потрібно собі дозволяти, потрібно вчитися це робити. І «Вагітна в 40» жіночі історії дорослої мами, а вона така, знаєте, як така мудра подруга. Дуже багато жінок мене питають, а вона ж тільки для вагітних, <laughs> чи тим, хто хоче бути мамою? Ні, вона для жінок, тому що я в цій книжці показала ну, от, трансформацію жінки, яка от проходить у певному віці, от, оці свої зміни внутрішні.
Наразі Валентина випустила три книги. «Кава з музою» вийшла лише в електронному варіанті.
Вона називається «Кава з музою». І ось там саме зібрані історії про натхнення, про мрії, про музу. <laughs> Тобто теж, ну, чим насичене от таке життя, яке дає ось цей імпульс саме, імпульс жити, імпульс творити, імпульс змінювати.
Валентина ділиться секретом, як все поєднувати. Каже, що коли ти робиш те, що любиш, то ти жодного дня не будеш працювати. Діана Гінгін, Дмитро Костенецький, Like TV.